Євангеліє на щодень. двадцять друге січня, Матея чотири, дванадцять, сімнадцять. Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею. І, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границі Завулона та Нефталі, що збулося те, що сказав був пророк Ісая. О землю Завулона та землю Нефталі, приморський шляху, країну за Йорданом, поганська Галилея. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні і тіні смерти, зійшло їм світло. З того часу Ісус почав проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько». Недостатньо знати Божу волю, цього багато, але все ж недостатньо, щоб історія світу, людства і конкретної людини розвивалася згідно з спасительним задумом Бога. Треба створити сприятливі умови для знайомства з Божими задумами, а згодом і для втілення їх у життя. Вибір Капернаума як головної бази Месії Ісуса не є випадковим. Розташування міста на торговому шляху, що веде із глухого закутка до середземноморських портів, значний потік людей, резиденція римського гарнізону та митної служби спричинилися до швидкого поширення інформації про Ісуса по всій Римській імперії. Розповіді про нього дійшли не лише до віруючих євреїв, а й до язичників. Сьогодні теж християни мають використовувати всі гідні методи та засоби для поширення Божої мудрості по світу. А ця мудрість така – покайтесь, бо Небесне Царство близько. Для Ісуса навернення означає змінити свій розум, своє мислення. Людина свідомо і добровільно відмовляється від свого теперішнього способу мислення, а значною мірою спотвореного світом, тобто ворогами Бога, і тоді визнає своїм мисленням мислення Бога. Доступне кожному завдяки Євангелію, тільки після проходження цього процесу зміни мислення людина готова і здатна змінити свою поведінку. Перший обов'язок церкви – проповідувати Євангеліє, тобто робити Боже мислення доступне для людства. Світ стає гіршим, а церква щораз слабшає, стає більш споживацькою, бо все далі і далі віддаляється від Євангелія. Господи, переміни моє мислення на Твоє мислення.